Даний міномет вісімдесят другого калібра виконує завдання дуже ефективно на, під час ведення військових дій, подавлює противника, наносить вогневе ураження для е, особового складу, техніки. В першу чергу хочеться е, сказати одне слово, що це, цей вид озброєння завжди потрібен е, армії ще з початку чотирнадцятих років. Хочеться подякувати народу України, який залучався до проєкту «Око за око» та фонду «Повернись живим». Дякую. Слава Україні!
Перед вами перша партія вісімдесятидвохміліметрових мінометів, придбана в рамках спільного проєкту «Повернись живим» та мережі А З К «ОККО». Ці міномети вражатимуть вогневі позиції та живу силу противника. З ними бійці територіальної оборони зможуть ефективніше стримувати та давати відсіч окупанту. Дякую всім, хто заправляється пульсом помсти та донатить на спецрахунки ініціативи. Разом з вами ми вже зібрали понад триста мільйонів гривень на зброю для ТрО. Долучайтесь, будемо разом знищувати ворога. Око за око.